Російський тіньовий флот, нафтогазова інфраструктура, тилова логістика під системним тиском. Лише за цей тиждень Сили оборони України вразили корабель у Каспійському морі, нафтовидобувні платформи «Лукойлу», танкер тіньового флоту у Середземному морі та нафтоналивні судна у російських портах. Про серію ударів по воєнно-економічному потенціалу Р Ф розкаже Софія Жилінська.
Кінець тижня відзначився ударом по російській авіації в тимчасово окупованому Криму. У ніч на двадцяте грудня далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа С Б У» уразили одразу два винищувачі Су двадцять сім на військовому аеродромі Бельбек. Один з літаків перебував на рульовій доріжці з повним боєкомплектом і готовий до бойового вильоту. Його знищено. Також українські дрони атакували російський військовий корабель «Охотнік». За офіційною інформацією Генштабу, по ньому влучили кілька безпілотників.
Він здійснював патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Декілька українських дронів влучили у цей корабель.
А от сили спеціальних операцій Зе Се У натякнули на успішну операцію, опублікувавши кадр з дрона. Ось дослідники припускають, що під удар міг потрапити ракетний корабель проекту «Буян-М», носій крилатих ракет «Калібр». Окремий напрямок – системне знищення нафтової інфраструктури Р Ф. С Б У уразили вже третю нафтовидобувну платформу Росії у Каспійському морі. Цього разу установку на родовище Ракушечне імені Валерія Грайфера. Удар далекобійними дронами припав по газотурбінному модулю. Видобуток зупинено.
Ес Бе У продовжує системно знижувати нафтодоларові надходження до російського бюджету війни. Усі об'єкти, які забезпечують фінансування агресії проти України, є абсолютно законними цілями.
У Службі безпеки наголошують, удари по платформах «Лукойлу» безпосередньо впливають на скорочення надходження до бюджету Р Ф, коштами якого Кремль фінансує війну проти України. Україна б'є по російській логістиці не лише поблизу власних кордонів. У нейтральних водах Середземного моря повітряні дрони С Б У уразили танкер «Кенділ» – судно так званого тіньового флоту Р Ф, яке використовували з метою обходу санкцій. У результаті танкер зазнав критичних пошкоджень і виведений з ладу. Ще один напрямок – російські порти. У Ростові-на-Дону внаслідок атаки загорівся танкер із нафтопродуктами. Російська влада підтвердила загибель двох членів екіпажу та поранення ще трьох. У Балтійську після ударів виникла масштабна пожежа, відсутнє електропостачання у частини міста.
За даними Генштабу, лише за минулий тиждень сили оборони уразили Слов'янський ен пе зе на Кубані, нафтобазу в Ростовській області, артилерійський склад на тимчасово окупованій Луганщині та одразу кілька морських об'єктів у Каспійському морі. Попередній удар здійснили у ніч на вісімнадцяте грудня. Тоді далекобійні безпілотники ес бе у прицільно відпрацювали по російській протиповітряній обороні на тому ж аеродромі Бельбек.
Два ер ел ес дальнього виявлення «Небо» ес ве у, ер ел ес від зе ер ка ес чотириста три УМФ, зе ер ка «Панцир Ес два», літак Міг тридцять один з повним боєкомплектом.
Удари по військових, енергетичних та логістичних цілях Росії стають системними. Україна послідовно зменшує наступальний потенціал агресора на землі, в морі та далеко за межами власних кордонів. І поки Кремль продовжує війну, стратегічні об'єкти ер еф залишаються законними цілями. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.